Привіт, з вами Влад. Сьогодні розпакуємо захисну плівку Gorilla 2.5D для Meizu M2 Note та наклеїмо її на нього. Ось так виглядає коробка, вона мені нагадує футляр для фарб. І так, давайте її розпакуємо. В комплекті є дві серветки, одна волога, друга звичайна. Далі захисне скло. Отже, підсумуємо, в комплекті є сама коробка, захисне скло та серветки. Тепер я спробую наклеїти цю плівку на телефон. Беремо вологу серветку та протираємо нею екран, а потім одразу витираємо сухою, тому що якщо одразу не витерти, залишаться розводи. Ось так я вимив телефон. Ось так виглядає плівка на телефоні, вона майже непомітна, але фобне покриття трохи гірше, ніж на телефоні, але працювати з ним нормально. У мене знизу вийшла повітряна пляма, яка не хоче видавлюватись, але в цілкому нормально. До речі, плівку я купував в Розетці, ссылку на товар залишу під відео.